Привіт.
Привіт, о, це ти.
Так, це я.
Граєш у цій п'єсі?
Що?
Неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш?
Головну роль.
Ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя.
500 бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже 3000?
Ти актор і не знаєш відому п'єсу.
Типу, ти все знаєш.
Сіда точно знаю, це ж класика.
Фільм «Ласкаво просимо» — це теж класика, а ти не дивилась, тож мовчала б.
Я прямо обожнюю цей двір.
Слухаю.
Вибачте, я щойно подивився спектакль. Це неймовірно.
Класика.
Ага, я ось і книжку купив.
Поздоровляю, супер.
О, люта старосте.
О, привітики, це ти? Але я згоден, третій акт ще треба допрацювати.
Що, вибачте?
Ну, ти ж розумієш. Бувай, до зустрічі.
Ти від початку фестивалю їй брешеш.
Вау, це так романтично.
Навіть не знаю, ти геній чи дурень.
Тобі не здається, що наша п'єса лайно? Я взагалі не знаю, чи це справді театр. Що? Дідько, ти здурів чи що? Що з тобою?
Я мав вправити тобі мізки.
Якщо це кохання, то їй начхати, де ти граєш.
Закоханий брехун.
Так, друзі, нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці!
Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на вистави. У кінотеатрах з 9 жовтня.